Малята, вітаю вас! Як ви гадаєте, яка зараз пора року? Так, зараз у нас золота осінь. А як ви гадаєте, рання в нас осінь чи пізня осінь? Так, зараз у нас пізня осінь. А давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, пригадали. Пізня осінь краєм ходить, скрізь природі лад наводить. Дітки, у листопаді погода зазвичай похмура, сира, дощова. Небо сіре, сумне, темне. Сонечко виглядає із-за хмар дуже рідко. А для того, щоб осінь не сумувала, ми їй подаруємо букет з осінніх листочків. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, ваза, листя та клей. Почнемо працювати. Беремо клей та намащуємо нашу вазу. Починаємо наклеювати листочки. Робимо таку гарну композицію. Дітки, ось такі чудові, прекрасні осінні букети в нас вийшли. До побачення, на все добре. Чекаю на фото ваших робіт.